Ефір марафону продовжує телеканал «Ми Україна». У студії Марина Кухар. Це новини в ефірі. У ці хвилини ворог продовжує атакувати Україну безпілотниками з півночі і сходу. На Дніпропетровщині атаковані об'єкти критичної інфраструктури. Є займання, кажуть в обласній військовій адміністрації. Також півтори години тому росіяни запустили дрони з Чорного моря на Одеську область. П П О працювала у Києві та Запоріжжі, а Харківщину та Донеччину росіяни атакували кабами. Безпілотники атакували два об'єкти газової інфраструктури у Воронезькій області Росії. На одному з них спалахнула пожежа. Опозиційні ЗМІ публікують відео вибуху. Гучно було і в Ростовській області. Там спалахнуло на території промислового об'єкта, повідомила місцева влада. У світі зростає інтерес до українських дронів, розповів у зверненні президент Зеленський. Нині це одна із систем стримування Росії, яка потрібна для гарантування безпеки України. І після війни виробництво лише зростатиме, що дасть можливість експортувати безпеку іншим країнам, додав президент.
Українці показали у цій війні, як багато можуть робити дрони для захисту позицій та збереження життя людей. Показали, як важливо постійно розвивати безпілотну складову. Звісно, це буде нашою, в тому числі і економічною перевагою у відносинах з іншими партнерами. Але після війни.
Делегація США прямує до Москви, аби переконати Росію прийняти тридцятиденну угоду про повне припинення вогню, яку раніше у Саудівській Аравії узгодили українська сторона із американською. Про це повідомили у Білому домі. Росію відвідає, зокрема, спецпредставник Трампа Стів Віткофф. Американський президент сподівається, що Кремль погодиться на пропозицію. Водночас Дональд Трамп пригрозив Москві руйнівними санкціями за відмову від перемир'я.
Nope, they never took anything from me.
Є речі, які можна зробити у фінансовому сенсі, які будуть дуже неприємними для Росії. Я не хочу цього робити, бо я хочу миру, але ми можемо зробити погані речі, руйнівні для Росії. Ми досягли великого успіху. У нас є рішення про повне припинення вогню. Тепер це залежить від Росії. Наші люди просто зараз їдуть до Москви і, сподіваюся, ми зможемо домогтися припинення вогню від Росії.
Покровський напрямок фронту залишається найгарячішим. Минулої доби окупанти сорок два рази атакували наші позиції. За попередніми даними Генштабу, українські захисники вбили та поранили тут двісті сімнадцять військових армії Р Ф. Знищили та пошкодили також міномети, гармати та антенну управління дронами. сімнадцять штурмів відбили Зе Ес У на Торецькому напрямку. Ворог атакував кабами Олексієво-Дружківку, Костянтинівку та Дружківку. Авіаційних ударів зазнали Шевченко та Залізничне на Запоріжжі.
У столиці попрощалися із загиблим військовослужбовцем із Нової Зеландії. Домінік Абелен захищав Україну від початку повномасштабного вторгнення, а загинув у серпні двадцять другого на Вугледарському напрямку. Бої були там настільки запеклими, що тіло воїна вдалося повернути лише зараз. Чому Домінік приїхав воювати за Україну, його побратими розповіли Анастасії Терещук.
Домінік Абелен на позивний Толкін був професійним військовим із Нової Зеландії. Розпочав військову службу у дві тисячі дванадцятому році у себе на батьківщині. Воював в Іраку, а із початком повномасштабного вторгнення приїхав захищати Україну. Служив у Міжнародному легіоні ГУР МО України.
Домінік був кулеметником, і він фактично після успішної атаки, коли ворог почав підтягувати дуже серйозні резерви, Домінік був в групі, яка забезпечувала відхід наших бійців. І вони це робили до останнього патрону.
Спокійний, цілеспрямований та мужній, так розповідає про Домініка його побратим. Він воював разом із Толкіним на Вугледарському напрямку.
Буде важко знайти кращого бійця, ніж Домінік, бо він у своїх діях завжди демонстрував готовність до бою, спрагу до бою, спрагу до справедливої боротьби із ворогом. І він ніколи не сприймав «ні» як відповідь на виклики, які ставили бойові завдання.
Військовий з позивним «Панда» знав Домініка ще за часів спільної служби у Новій Зеландії. І коли дізнався, що чоловік поїхав захищати Україну, не здивувався, бо такими були життєві принципи Домініка.
Але незалежно від дистанції, від кілометрів, фактично людина, яка розуміє, що таке справедливість, що таке несправедливість, що таке несправедлива війна, яку Росія вела проти України, і це визначає для воїна потребу воювати на стороні добра.
Домінік має нагороду від ГУР МО «Україна понад усе», друга вже посмертна, за бойові заслуги. Він загинув у бою на Вугледарському напрямку двадцять третього серпня дві тисячі двадцять другого року.
І тут важливо сказати, що він загинув так, як і жив, тобто як справжній воїн. Він загинув в бою, і це насправді доля справжніх воїнів.
І загинув в складному, це був складний бій. Ворог значно був більшої кількості, от, але наші бійці брали, фактично брали атакою їхні траншеї, розчищали.
Через запеклі бої на тому напрямку тіло вдалося забрати лише зараз.
І для нас, насправді, на відміну від росіян, для нас кожен боєць – це критично важливо, це найвища цінність. І тому е, пішло, фактично пішло майже два роки для того, щоб, до того, щоб забрати тіло Домініка.
Прощатися із Домініком прийшли бойові побратими, військові та друзі. На прощання лунав український та новозеландський гімн. Пам'ять вшанували як на батьківщині традиційним танцем хаку.
Тіло героя далі повертають на батьківщину у Нову Зеландію. Там рідні поховають його згідно місцевих традицій. Анастасія Терещук, Валерій Рябченко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Минула доба видалася вкрай важкою для Донеччини. За даними обласної військової адміністрації, п'ятеро людей загинуло, ще дванадцятеро поранені. Найбільше жертв та потерпілих у Костянтинівці. Росіяни скинули на місто одинадцять авіабомб. Пошкоджено десятки багатоповерхівок і приватних будинків, а у Дружківці поранено двоє діток восьми та дев'яти років. Там росіяни пошкодили понад тридцять будинків, гуртожиток та автомобілі. Також стало відомо про смерть підлітка у Рівному. Нагадаю, селище ворог обстріляв у вівторок ввечері. Тоді загинули двоє братиків, а третій хлопець помер у лікарні. Осколкові поранення тіла, очей та переломи. З такими пораненнями у лікарні Кривого Рогу залишається восьмеро постраждалих від ракетної атаки. Росія вдарила балістикою. Уранці дванадцятого березня били цілеспрямовано по житловій забудові. Загинула працівниця райадміністрації, яка в момент атаки їхала на роботу у тролейбусі. Без матері залишилися двоє дітей. Російські ракети пошкодили багатоповерхівки, адмінбудівлі, навчальний заклад і готель. Виникло кілька пожеж. Зараз у важкому стані у лікарнях Кривого Рогу троє постраждалих. Усі мають мінно-вибухові поранення.
Саме найважкий, він в реанімації, стан його почав стабілізуватися. У всіх доставлених вибухові травми з осколковими вогнепальними пораненнями тулуба, кінцівок, живота, голови.
А на Запоріжжі напередодні ввечері росіяни зі ствольної артилерії вдарили по Степногірську. Снаряд влучив у приватну оселю, контузило її господаря. п'ятдесятирічного чоловіка госпіталізували, повідомляє обласна військова адміністрація. Російські спецслужби вбивають українців, яких вербують через Телеграм. Приклад нової тактики ворога – вибухи біля залізничного вокзалу та у багатоповерхівці в Івано-Франківську. Як встановили в ес бе у, росіяни завербували двох підлітків, розповіли їм, як зробити вибухівку і куди її підкласти. Проте самі окупанти активували вибуховий пристрій, коли хлопці несли його до місця теракту. сімнадцятирічний виконавець загинув одразу, а його п'ятнадцятирічний спільник тяжко поранений. Від ударної хвилі біля вокзалу постраждали і двоє перехожих. Другу вибухівку росіяни дистанційно активували у квартирі, яку орендували неповнолітні, і там загорівся дах.
Ес Бе У вкотре застерігає українців. Спецслужби Ер Еф почали використовувати нову тактику. Вони підривають своїх агентів, використовують їх втемну, а потім позбуваються як зайвих свідків. Якщо вам або вашим знайомим пропонують просто занести пакунок до Те Це Ка, поліції чи іншої адмінбудівлі, знайте, вас хочуть вбити.
Майже десять мільярдів гривень податків за двадцять четвертий рік сплатила до бюджету лісова галузь. Це враховуючи, що п'ята частина ресурсу недоступна через війну. І загалом ця галузь жила на дотації держави, а тепер приносить прибутки. Такі підсумки підбили напередодні на профільному форумі. Учасники і влада, і підприємці говорили про те, як покращувати ці показники і далі, так як відновлювати лісове господарство після війни.
Три роки повномасштабної війни вони е, позначаються е, максимально на галузі, але не дивлячись на те, що у нас п'ята частина ресурсу не є доступною, минулий рік ми демонструємо одні з кращих господарсько-фінансових показників галузі за всю її історію. Е, сплачено податків е, майже під десять мільярдів гривень.